Міжнародні партнери мають разом тиснути на Москву та Пхеньян, не допустити зближення російського та північнокорейського режимів. Таку заяву зробило Міністерство закордонних справ України. Давайте послухаємо.
Визнання російським та північнокорейським режимами факту участі військовослужбовців з Північної Кореї у бойових діях проти України на боці держави-агресора вкотре підтверджує неодноразові попередження України про те, що Путіну та Кім Чен Ыну не можна вірити на слово. Фактично, російські та північнокорейські диктатори зараз визнали те, що донедавна офіційні представники обох режимів категорично заперечували. Вкотре наголошуємо, що участь КНДР в агресії РФ проти України загрожує не лише безпеці Європи, але й індотихоокеанському регіону.
Олег Шамшур, дипломат і колишній посол в Сполучених Штатах та Франції, доєднується до нашого ефіру. Дякуємо, що в такій пізній порі ви з нами. Добрий вечір, доброї ночі.
Доброї ночі вам.
Вітаємо.
Ну, слухайте, ось такий заклик, яким чином його можна реалізувати, і це до кого апеляція? Якщо припущу, що ймовірно до Пекіну, чи не помилюся?
Ну, можливо, до Пекіну, але мені здається, ця апеляція так само, як і апеляція до Росії та КНДР, вона, ну, продиктована найкращими мотивами, але нічого не дасть. І відтягнути Росію від КНДР або КНДР від Росії, або, вірніше, один від одного не вдасться. Це, ну, вони ведуть себе як союзні держави, так само, як і Росія, і Китай. І зрозуміло, що в КНДР нічого не відбувається без згоди, ну, принаймні, без незаперечення з боку Китаю. Так що, якщо про щось і свідчить визнання вже таке відверте Росії та КНДР присутності північно-корейських військ, це визнання дійсно цих союзницьких відносин і того, що вісь агресорів успішно діє.
Те, що Росія і КНДР визнали ось цю взаємодію на полі бою, відкрито про неї говорять, сьогодні відео опублікували, хваляться. Нащо це і Росії, і нащо це Кореї, крім пропагандистських цілей?
Я вважаю, що цілі явно пропагандистські, тобто вони почуваються дуже самовпевнено, ну, перш за все, Росія, але і Корея Північна. Тобто це абсолютно вкладається в логіку їхньої поведінки, показати, що вони такі, ну, Росія взагалі зараз претендує на, після такого реверса Трампа, претендує на те, щоб бути знову супердержавою. Ну і Корея показує, що вона, як то кажуть, не ликом шита.
Повернемося зараз до обговорення цієї теми. Перед тим оперативна інформація. Місто Харків, голова тамтешньої обласної державної адміністрації Олег Синєгубов інформує про вже 19 людей, які звернулися до цієї миті за допомогою медиків. Це є наслідки чергової російської атаки, яка триває. І от зараз ви бачите мапу на екрані. В Харкові і в околицях Дніпра фіксуються безпілотні літальні апарати, але в цілому тривога лунає на теренах Сумської, Полтавської, Харківської, Донецької, Запорізької, Херсонської областей. Так само вже згадане місто Дніпро і область. Тому, будь ласка, пильнуйте. Це щодо оперативної ситуації. Ну, але повернімося до обговорення. Знову ж таки, те, що Китай, я знов до нього нав'язуватиму, озвучив ось цю заяву вустами речника закордонного відомства Вана Ї про те, що китайці ніяк не коментуватимуть ось цю інформацію про військову співпрацю росіян і КНДР. Це теж можна вважати, ну, певним сигналом, та? Бо, відомо, брак реакції – це теж реакція.
Ну, звичайно, вони ж не засуджують цю кооперацію, не засуджують присутність північно-корейських солдат, військових на території Росії, але я так розумію, що плани взагалі бути всюди на війні з Україною. А Китай, зрозуміло, ну, скажімо так, на людях для світового споживання намагається грати в респектабельність, тому всі свої заяви, ну, так робить в таких красивих фразах про територіальну цілісність, повагу до окремих країн і взагалі до міжнародного права. Але ми бачимо, що немає нічого дальшого від істини, чим ці заяви китайського керівництва, які абсолютно очевидно продовжують залишатися надійним союзником Росії.
Міжнародна спільнота найближчими днями посилить тиск на Росію, щоб домогтися припинення вогню у війні проти України. Таку заяву зробив президент Франції Еммануель Макрон. За його словами, йому вдалося переконати США у важливості посилення тиску на Кремль, включно із можливим запровадженням нових санкцій. Послухаємо цитату.
Найближчі 8-10 днів ми плануємо посилити тиск на Росію. Я залишаюся обережним, оскільки частина цього рівняння залежить від Москви. Нам потрібно діяти єдино. Еммануель Макрон, президент Франції.
Франція скликала термінове засідання через чергову хвилю російських атак по цивільній інфраструктурі України. Про це повідомило українське МЗС, вкотре закликавши світову спільноту засудити дії країни-агресорки. Засідання Радбезу, про нього йдеться, вже розпочалося. Очікується, що міжнародна спільнота займе чітку позицію щодо необхідності тиску на росіян. Глава МЗС Андрій Сибіга підкреслив, що Україна залишається відданою миру, на відміну від Росії, яка Відмовилася від припинення вогню. За останні тижні внаслідок ударів по Сумах, Києву та Дніпропетровщині загинули десятки мирних жителів. Серед них так само і діти.
Я зараз актуалізую інформацію по атаці на Харків. 16 ударів, даруйте, зафіксовано по Харкову. Постраждали багатоповерхівки та приватні будинки, медичний заклад, цивільна інфраструктура. На дану хвилину 20 постраждалих мирних харків'ян. За попередньою інформацією, є серед них і важкі. Це інформація від мера Ігоря Терехова.
Ну, бачите, на жаль, ось таке тло у засідання Організації Об'єднаних Націй, Радбез.
І в розмов Росії про перемир'я.
Фактично, та повернімося якраз до ось цієї французької ініціативи. Наскільки вона може бути дієвою?
Це чудові слова, чудова ініціатива. Разом з тим треба розуміти, що засідання Ради безпеки ООН, воно має такий, ну, символічний характер, тобто там будуть, я сподіваюся, в основному правильні заяви, буде висловлена підтримка. Разом з тим, зрозуміло, що і Росія скаже своє слово, і, можливо, Китай, як завжди, буде гратися в неупередженість. Тобто практичного значення це мати не буде. Набагато цікавіше зрозуміти і побачити, яким чином буде чинитися цей тиск. Про це кажуть вже достатньо довго. Разом з тим, ми чули про те, що Рубіо сказав, що застосування санкцій не на часі. І, очевидно, це придумав не сам Рубіо, а таку лінію займає адміністрація Трампа, незважаючи на ці заяви після зустрічі в Римі, що ви що хочете, щоб я проти вас застосував санкції, вторинні санкції і інші. Ну, це, як то кажуть, поки що зависає в повітрі. І дуже не хочеться, щоб повторювалась та ситуація, яка, як самі визнають американці, склалася в 2014 році, коли впали ціни на нафту, Росія розпочала війну проти України, і, як кажуть ті, хто був відповідальний за санкції, треба було захотіти задавити Росію, враховуючи, що тоді був спад цін на нафту. Зараз, а замість цього Олланд і Меркель придумали Мінськ. Разом з тим, зараз, нарешті, таке враження, що економіка Росії почала хитатися, і от замість того, щоб докласти зусиль, і це можливо для того, щоб цій економіці допомогти впасти, знову висуваються ініціативи, які фактично, я маю на увазі, перш за все, оцей план мирного врегулювання миру для України від Трампа, які дозволяють Росії знову говтатись і через деякий час абсолютно впевнений, і не тільки я, думаю, всі ми, що Росія вдарить знову.
Тут, скоріше, політика, як не дати Росії впасти, а не як підштовхнути її, що впала.
Ну от я і кажу, що замість того, щоб не давати Росії передишки, щоб її, як то кажуть, бити з усіх сил і тут достатньо економічних важелів, зараз фактично вона може отримати передишку, яку використає для перегрупування, відпочинку, збільшення виробництва зброї і буде визначатися, коли вона вдарить по Україні знову.
Ну, до речі, а якою, як вам видається, була би логічна і правильна реакція на ось ці там пропозиції того, що вони називають перемир'ям, що в практиці перемир'ям не є, бо перемир'я – це коли дві сторони доходять до певної логіки.
Розумієте, ну, правильно сказала наша МЗС сьогодні, що це ніяке не перемир'я. От Путіну, мабуть, хочеться відсвяткувати спокійно чергове свято Побєдобєсія, і тому він хоче це зробити. А який у нього намір, от ми зараз буквально в реальному часі це бачимо в Харкові, бачили в Києві і в інших містах України. Тобто тут абсолютно все зрозуміло. І, до речі, зараз дуже багато кажуть про припинення вогню, про примир'я. А треба, мені здається, сконцентруватися на тому, а що буде потім. От, скажімо, зараз дехто буквально стрибає від задоволення, що Трамп ось-ось веде санкції. Так він веде санкції для чого? Для того, щоб трапило це перемир'я. А плани Трампа, елементи його плану миру для України, вони залишились такими, які були, абсолютно неприйнятними для України. От про це треба, мені здається, також думати і не забувати. І також розуміти, що якщо не сам Путін зупиниться, а якщо ми, наші партнери, його не зупинимо і не принаймні заберемо у нього частину військової ініціативи, він так і буде надалі диктувати умови будь-яких спроб встановити перемир'я.
Але ж це мають зупинити, а не йти у нього на повідцеві, говорити про якісь там успішність перемовин. Хоча от знову з Росії приходять сигнали, Блумберг пише, що Віткоффу не вдалося Путіна ні в чому переконати. Ну, у нас буквально там 10 секунд лишилося.
Ну, тут що, це великий сюрприз. Ми ж знаємо Віткоффа, ми знаємо, яка позиція Путіна. Його, мабуть, не задовольняє навіть те, що йому пропонують, а йому хочеться все. І тобто, поки він себе почуває впевнено, він буде так себе і вести.
Спасибі вам велике. Олег Шамшур, дипломат, колишній посол у США та у Франції, був в нашому ефірі.